Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ.
Друзі, привіт! Це Gayatri Dasi. Сьогоднішня йога на двадцять хвилин. Вона подарує вам позитивний прилив енергії і ви відчуєте себе чудово. Позаймайтеся цим комплексом і напишіть, як ви себе відчуваєте. Також не забудьте поставити лайк, підписатися на канал, мені буде це дуже приємно. І будемо займатися разом. Попереду ще дуже багато гарних відео. До зустрічі на килимку! Намасте, друзі! Всіх вітаю на сьогоднішньому занятті. І стаємо на початок килиму, розминаємо носочки і сідаємо сідницями на наші п'ятки, відводимо плечі назад, з'єднуємо руки за спиною в замочок, запрокидуємо голову, розкриваємо грудну клітку, можна прикрити очі, глибокий вдих. І на видосі повертаємося в центр, плечі відводимо назад, руки переносимо на бедра, опускаємо підборіддя до грудей і підіймаємо голову вниз і вгору, розминаємо шию. І тепер повертаємо голову вправо і вліво. Залишилися на одній стороні і робимо перекати підборіддям з однієї сторони в іншу. Розминаємо нашу шию. Відводимо плечі назад. Знову з'єднуємо руки за спиною в замочок, розкриваємо груди, голову запрокинули і опускаємо голову вниз, лоб на підлогу і тягнемо замочок якомога далі, далі вперед, розтягуємо плечі, глибокий вдих і на видосі повертаємося вгору. І знову замочок розкриваємо, груди у нас розкриті, серце розкрите, голову запрокидуємо назад, можна прикрити очі. Глибокий вдих, підіймаємо руки через сторони вгору. І на видосі опускаємо руки перед собою, опускаємо лоб на підлогу і тягнемося за пальчиками вперед. Дивимося перед собою, плавно переходимо вперед, в собаку мордою вгору підіймаємо коліна, бедра над підлогою, носочки витягнуті, плечі опущені. Опускаємо коліна, таз відводимо назад, опускаємо голову. Тепер з круглою спиною знову підіймаємося вгору, собака мордою вгору, підіймаємо бедра, опускаємо коліна і переходимо в позу дитинки.
Знову такими хвильовими рухами переходимо вгору і на видосі переходимо в собаку мордою вниз. Звідси переходимо в собаку мордою вгору, дивимося перед собою, видих, собака мордою вниз, і тут залишилися в собаці мордою вниз. Призгинаємо одне і інше коліно по черзі, попружинили в плечах, розтягнули нашу спину, підіймаємо п'яточки, опускаємо. Можна призігнути коліна і розігнути коліна. Згинаємо коліна, розгинаємо і пружинимо в плечах. Зігнули коліна і розігнули. Робимо рухи в такт нашим, так, нашим, нашому диханню. Попружинили в плечах, живіт втягнутий, голова продовжує шию. Глибокий вдих і видих. Підіймаємося на носочках, переходимо в позу планки. Вдих планка, видих собака мордою вгору, вдих і видих собака мордою вниз. Знову планка. І трошки зробимо хвильові рухи нашою спиною. Із планки ми робимо прогин, відводимо таз назад, з круглою спиною знову повертаємося в планку. І звідси переходимо в чатурангу дандасану, витягуємо носочки, відштовхуємося руками і переходимо в собаку мордою вгору. І на видосі переходимо в собаку мордою вниз, попружинили в плечах, розслабили руки, призгинаємо коліна і підстрибуємо вперед, дивимося перед собою, вдих, видих, складуємося навпіл. Знову дивимося перед собою, піднімаємося наполовину і на видосі проковзуємо вниз по ногам. Знову дивимося перед собою, вдих. І на видосі знову обіймаємо себе позаду за ноги. І цей замочок опускаємо внижче. Можна призігнути коліна, складуємося навпіл. Живіт повинен лежати на бедрах. Ставимо руки перед собою, дивимося перед собою вдих, видих, знову складуємося навпіл, беремося за п'яточки, ще більше розтягнули задню поверхню ніг. Склали руки в замочок і покачалися зі сторони в сторони, розслабили спину, шию. Знову дивимося перед собою, глибокий вдих, на видосі призгинаємо коліна, згинаємо нашу спину і плавно-плавно підіймаємося вгору. Відводимо плечі назад, руки через сторони підіймаємо вгору, глибокий вдих, прогин верхньої частини тіла, видих, намасте, з прямою спиною опускаємося вниз і складуємося навпіл.
Дивимося перед собою, призгинаємо коліна, плавно, хребет за хребцем підіймаємося вгору, вдих, через сторону руки підіймаємо вгору, видих, намасте, з прямою спиною опускаємося вниз, складаємося навпіл, дивимося перед собою, призгинаємо коліна і відстрибуємо назад, планка. Вдих, планка, видих, чатуранга. Вдих, собака мордою вгору. Видих, собака мордою вниз, попружинили в плечах, розслабили плечі, покачали тазом зі сторони в сторони. Призгинаємо коліна і підстрибуємо вперед, дивимося перед собою вдих, видих, склад... складаємося навпіл. Призгинаємо коліна і плавно хребет за хребцем підіймаємося вгору, через сторони руки вгору вдих, розкриваємо груди, серце. І видих, згинаємо коліна, переходимо в позу стільця, долоні разом, долоні переводимо в область серця, присідаємо ще нижче, нижче опускаємо корпус, руки тягнемо впродовж вух, впродовж голови, маківка тягнеться за кінчиками пальців, опускаємо долоні вниз, розгинаємо ноги і плавно з круглою спиною підіймаємося вгору, вдих через сторони руки вгору, видих, поза стільця. Тримаємо, присігнули коліна. І тут ми підіймаємося на носочки, тримаємо баланс, тримаємо на носочках, намасте ставимо в область лобу і глибоко-глибоко дихаємо, розслабляємося. І водночас тримаємо баланс. Опускаємо п'ятки і тепер тягнемося за пальчиками вперед, попружинили в спині, витягуємося якомога далі вперед. На видисі опускаємося вниз, складаємося навпіл. Дивимося перед собою вдих. Видих, складаємося навпіл, пригинаємо коліна і відстрибуємо назад в планку. Вдих, планка, видих, чатуранга дандасана. Вдих, собака мордою вгору, тягнемося за маківкою вгору. І видих, собака мордою вниз, попружинили в плечах. І плавно з круглою спиною переходимо в позу планку. Видих, чатуранга дандасана. Вдих, собака мордою вгору. Видих, собака мордою вниз, попружинили в плечах, розслабилися. Тепер підіймаємо праву ногу і пружинимо якомога вище, вище пружинимо. Призгинаємо коліна і тягнемо коліно назад. І тепер робимо кругові рухи коліном через праву сторону і вгору. Коліно вправо, вниз і вгору. Розробляємо суглоби вправо, вниз і вгору.
І тепер випрямляємо знову ногу, попружинили випрямленою ногою якомога більше. І на видосі коліно переносимо до грудей. І ставимо праве коліно перед собою, ліва нога під кутом сорок п'ять градусів на повній поверхні стопи. І переходимо в позу воїна два. Сідаємо нижче, можна попружинити трошки. Тепер опускаємо ліву руку на ногу, а праву, праву руку підіймаємо вгору, тягнемося назад, розтягуємо правий бік. Можна попружинити в коліні. Переднє коліно кут дев'яносто градусів. Тепер з'єднуємо руки за спиною в замочок і на видосі опускаємо корпус вниз, опускаємо плечі нижче коліна і відводимо замочок назад, назад, нижче. Попружинили замочком, корпусом. Опускаємося нижче, глибокий вдих і на видосі ще нижче. Затрималися, продихали цю позицію. На вдосі підіймаємо, підіймаємо голову і на видосі підіймаємося вгору за замочком. Розкриваємо серце і тягнемо замочок якомога далі, голову запрокидуємо. Розкриваємо груди. Дивимося перед собою, розвертаємося вперед. Знову чіпляємо замочок, розкриваємо серце, дивимося перед собою. Попружинили в коліні. Коліно, нагадую, кут дев'яносто градусів. Коліно не виходить за межі носочку. Переносимо ліву ногу, зігнуту в коліні вперед, випрямляємо ногу і плавно переносимо ногу назад. Переходимо в позу воїна три. Тримаємо баланс, тримаємо, тримаємо. Так, це важко, але ми можемо, руки витягуємо вперед. Переносимо в область серця намасте і підіймаємо заднє коліно, випрямляємо ногу і знову плавно переходимо в позу воїна три. Тіло одна пряма лінія. Опускаємо руки на землю, якщо важко тримати баланс. Якщо все добре, витягуємо руки вперед і тягнемося за руками вперед, витягуємо носочок назад, тримаємо баланс на правій нозі. Тепер призгинаємо праве коліно і розгинаємо. Призігнули, розігнули. І робимо крок лівою ногою назад і знову переходимо в випад, розкриваємо груди і через сторону опускаємо руки вниз. І переносимо праву ногу вгору, затримуємося і опускаємося в чатурангу. Вдих, собака мордою вгору. Видих, собака мордою вниз. Попружинили, розслабилися в цій позиції.
Тепер підіймаємо ліву ногу, попружинили лівою ногою якомога вище, призгинаємо її в коліні і відводимо коліно в ліву сторону, вниз і вгору. Робимо коло коліном, розминаємо наші тазостегнові суглоби, коліно вліво, вниз і вгору. Вліво, вниз і вгору. І розгинаємо ліву ногу, знову попружинили ногою якомога вище, призгинаємо коліно, підводимо коліно до грудей і ставимо ліву ногу вперед, праву ногу опускаємо нижче, підіймаємося вгору, вдих, на видосі переходимо в позу воїна два, права нога повністю на всій поверхні стопи, опускаємо праву руку вниз і витягуємо ліву руку вгору, розтягуємо лівий бік, дивимося за витягнутою лівою, лівою рукою і глибоко-глибоко дихаємо. Глибокий вдих і на видосі повертаємося в центр. Тепер з'єднуємо руки за спиною в замочок, розкриваємо груди і на видосі опускаємося вниз, опускаємо голову, опускаємо плечі, замочок заводимо за голову, попружинили в плечах, опускаємося вниз, затримали цю позицію, глибоко дихаємо, опускаємо таз нижче. Плечі опускаються нижче нашого коліна. Глибокий вдих і видих. Підіймаємося вгору, плавно за замочком підіймаємо груди. І тепер розкриваємо ще більше наші груди, голову запрокидуємо і повертаємося вперед. Сідаємо нижче, попружини в плечах, груди у нас так само розкриті, розкриті. І тепер плавно переносимо праве зігнуте коліно вперед, розгинаємо ногу і відводимо праву ногу назад, переходимо в позу воїна три, замочок ми тримаємо, тримаємо баланс, глибокий вдих і на видосі руки переносимо вперед, тягнемося за пальчиками вперед. Тепер складаємо намасте, переносимо в центр грудей і плавно підіймаємося, праву ногу не опускаємо, підіймаємо коліно, розгинаємо ногу і знову переходимо в позу воїна три. Руки переносимо вперед, тримаємо цей баланс, призгинаємо праве коліно і розгинаємо. Це нам ще краще дозволяє розвинути відчуття балансу. Глибокий вдих. І на видосі ставимо праву ногу назад, переходимо в випад, дивимося вгору, розкриваємо груди. Глибокий вдих і видих. Нагадаю, ліве коліно під прямим кутом. Опускаємо руки вниз і підіймаємо ліву ногу, затримуємо над підлогою, переходимо в чатурангу і вдих, собака мордою вгору. Видих, собака мордою вниз. Попружинили в плечах, розслабилися, тут покачали тазом. Глибокий вдих і видих. Дуже добре, друзі. Продовжуємо наше заняття, залишається зовсім трошки. Попружинили, покачали тазом, розслабилися в цій позиції. І тепер з круглою спиною переходимо в планку, прогин спині, собака мордою вниз. Пускаємо хвилі нашим корпусом. Вдих вперед, видих назад. З круглою спиною планка, видих, прогин назад. Вдих, планка, прогин спині, таз назад. Ще вдих, планка, видих назад. Пускаємо хвилі нашою спиною. Вдих, планка, затримуємося в планці. Видих, чатуранга дандасана. Вдих, собака мордою вгору. Дивимося вперед. Видих, собака мордою вниз, попружинились в плечах. Дивимося перед собою, призгинаємо коліна і підстрибуємо вперед, вдих. На видосі опускаємося нижче, призгинаємо коліна, дивимося перед собою і знову переходимо в позу стільця, складаємо руки на масте і опускаємося вниз. І з круглою спиною плавно підіймаємося, вдих, через сторони підіймаємо руки вгору, прогин спині, видих, призгинаємо коліна, переходимо в позу стільця. Опускаємо руки на масте, опускаємося нижче, присідаємо. Опускаємо руки перед собою, розгинаємо коліна і знову плавно з круглою спиною підіймаємося вгору. Вдих через сторони руки вгору, розкриваємо груди. Видих поза стільця, тягнемося за руками вгору. І знову підіймаємося на носочки, затримуємо баланс, тримаємо баланс, опускаємо руки намасте перед груддю, тримаємо п'яточки підняті. І плавно-плавно в цій позиції опускаємо таз нижче, руки перед собою, переводимо руки назад і опускаємо сідниці на килимок. І сідаємо з прямими ногами. Ноги витягнуті, сідниці ми звільняємо, відводимо назад. Вдих, підіймаємо руки вгору через сторони і на видосі опускаємося вниз.
Обов'язково, щоб живіт у нас тягнувся до бедер. Якщо живіт не торкається бедер, то призгинаємо коліна. Якщо тут все добре, то опускаємося нижче, тягнемося за нашими носочками. І якщо тут все добре, то обіймаємо свої стопи і тягнемося маківкою до носочків. Складаємося навпіл. Це дуже гарне витяжіння всього нашого тіла, хребта і ніг одночасно. Тягнемося саме маківкою до носочків, а живіт у нас повністю лежить на бедрах. Дивимося перед собою, глибокий вдих, беремося за носочки і на видосі знову опускаємося вниз. Продихаємо це положення, розтягуємо наші носочки, носочки на себе. Глибокий вдих і ще глибший видих. Вдих, подивилися вперед і на видосі плавно підіймаємося вгору, вдих, підіймаємо руки вгору, видих, переводимо руки назад, пальчиками вперед. Згинаємо ноги, ставимо ноги на ширині тазу, відштовхуємося руками, підіймаємо таз вгору, голову запрокидуємо, переходимо в позу стола і на видосі переводимо таз назад, не опускаємо таз, знову підіймаємо таз вгору і видих вниз, вдих вгору, видих вниз, опускаємо таз, руки переводимо перед собою, обіймаємо руками наші голені і з круглою спиною плавно опускаємося вниз. Обіймаємо наші голені, лбом тягнемося до наших колін, складаємося в позу ембріона, глибокий вдих і на видосі опускаємося вниз. Тепер правою ногою обіймаємо нашу ліву ногу, розводимо руки в сторони, глибокий вдих і на видосі коліна повертаємо вправо, а голову вліво. Вдих і видих. Тепер коліна вліво, а голову вправо. Зробимо декілька разів. Вдих і видих. Тепер міняємо ноги місцями. Коліна переводимо вліво, а голову вправо. Міняємо місцями коліна і голову. Глибокий вдих і видих. Ще трошки, пару хвилин. Роз'єднуємо ноги, носочки від себе на себе. Робимо кругові рухи в одну сторону, в іншу. І плавно-плавно опускаємо наші ноги пресом. Поперек не підіймається над підлогою, руки розводимо в сторони. Глибокий вдих і видих. Глибокий вдих і видих, шавасана. Повністю, повністю розслабляємо.
Відпускаємо всю напругу, відчуваємо легкість в нашому тілі. Наше тіло неначе перинка, дуже легке. Відчуваємо всі наші емоції, все, що у нас всередині, і це все відпускаємо. Відпускаємо всі бажання, всі чіпляння і просто відчуваємо свою присутність, легкість, глибокий вдих і ще глибший видих, глибокий вдих і ще більший видих. З'єднуємо ноги, руки витягуємо за голову, витягуємося за руками і ногами, перевертаємося на бік і плавно підіймаємося вгору. З'єднуємо ноги в зручну позицію, плечі відводимо назад, руки підіймаємо вгору, тягнемося, опускаємо руки в область лобу і переносимо до нашого серця. Намасте. Дякую за сьогоднішнє заняття. Всім чудового дня!